Після пандемії COVID-19 у Японії виник сплеск туризму. Тож у токійському метро вирішили полегшити іноземним гостям життя. На одній зі станцій з'явився дисплей із миттєвим перекладом, який допомагає орієнтуватися в одному з найзаплутаніших транспортних вузлів Токіо. Пристрій дає змогу розмовляти з черговим станції за допомогою напівпрозорого екрана. З одного боку відображається переклад японською для працівника, а з другого – однією з 11 можливих мов для туриста. У списку є англійська, французька, китайська та іспанська.
Google Translate isn't always
Google Translate не завжди доступний, бо не скрізь є Wi-Fi. Так набагато швидше, ніж діставати телефон, вводити все та показувати текст. Бувають непорозуміння, а коли все чітко на екрані, це дуже зручно.
clear on the screen. It's really nice.
Вікно для перекладу вже з'явилося на Сейбу-Синдзюку, кінцевій станції однієї з центральних токійських ліній, якою щодня користується коло 135 тисяч пасажирів. В адміністрації метро кажуть, що пристрій для перекладу призначений для допомоги в більш складних питаннях, таких як напрямок або інформація про визначні пам'ятки.
Сейбу-Синдзюку – це кінцева станція залізниці Сейбу, тому нею користується багато іноземних мандрівників. Саме тому ми почали використовувати дисплей на цій станції.
Технологію 3 місяці тестуватимуть. Якщо вона виявиться корисною, такі дисплеї з'являться і на інших станціях. На початку року пристрій також тестували в аеропорту Кансай, що в Осаці. Минулого місяця до Японії прибуло понад 2 мільйони гостей. Це найбільша кількість із 2019 року.